Ну, коли ми говоримо, знаєте, про кооперацію, я часто, знаєте, буваю, перше, що люди кажуть, та то щось таке, знаєте, ми, ну, починаємо говорити, і люди часто вірять, що якщо ми говоримо, що німецька машина краща, якщо ми говоримо, що зараз американські, німецькі танки кращі від Т там сімдесят чи що, ми десь починаємо і наводити приклад господарювання, бо це наша навіть кооперація, яка починалася на Галичині, звідки її коріння було? Її коріння так само було, що українські січові стрільці, які були в Австрії, Угорщині, були в Чехії, Словаччині, в тих країнах вони побачили в Італії, як проводиться сільськогосподарське виробництво, вони переймали практику, яку потім провадили сюди. Ми сьогодні можемо відкрито сказати, що сьогодні кооперативна практика – це є переконаний факт, і це, скажімо, велике досягнення людства. Я не боюся того сказати, бо саме організація праці дуже важлива. Знаєте, коли сьогодні був трактор, який мав сьогодні там п'ятсот кіловат кінських сил, зараз може мати півтора-дві тисячі. Технологічно, знаєте, суспільство може зробити революцію зараз за рік, два, три, п'ять. Знаєте, я п'ятнадцять років тому пам'ятаю, як ми почали деякі нюанси в молочній галузі провадити, ми не готові були до тої технології. Сьогодні з п'яти тисяч літрів молока люди доять тринадцять-чотирнадцять тисяч літрів молока. Але якраз саме, Рома, дай назад, будь ласка. Але саме, це якраз та форма кооперації показала, знаєте, що вона є життєстійка, і якщо взяти, аналізувати по всьому світі всі підприємства, виявляється, що кооперативи мають набагато довший термін життєздатності, чим різні бізнеси. Хоча різні бізнеси, знаєте, це дуже передові люди, високонавчені технологи, високонавчені менеджери, які отримують по вісім-десять мільйонів зарплату, і ті бізнеси деколи здають збої, от ви тепер дивитеся, там п'ятсот мільйонів, п'ять мільярдів збитку. Кооперативи, знаєте, от за своєю природою, вони менш чутливі, знаєте, до тих всяких потрясінь. Сьогодні, от це є статистика, що сьогодні виробляє сільськогоспродукції майже, ну, дванадцять відсотків людства залучені. Якщо взяти навіть по певних видах продукції, яка виробляється в кооперативах, де Голландія по квітах дев'яносто п'ять відсотків, Канада шістдесят два відсотки продажу зерна, Японія дев'яносто п'ять відсотків продажу рису, Індія сімдесят відсотків виробників цукру, Франція, то все. Навіть ми деколи, знаєте, говоримо ча- часто е, про цю, як його, кооперацію, та то там десь далеко. Виявляється, що сусідні, знаєте, держави, Польща, отут мені, знаєте, в чаті прийшло е, від, зараз скажу кого, від Романа Коваля, здається, так?
Про кредитну спілку «Вигода».
Так, від Володимира Коваля, так.
Від Володимира Коваля. Дивіться, дуже, знаєте, мені гарно про то говорити, бо я саме є член надзірної ради кредитної спілки «Вигода». Дуже багато долучаюся, знаєте, от є там проблема в якому відношенні, знаєте, що велика кількість людей, великі обороти, але ми навіть з головою надзірної ради, з Петром Маковським говоримо. Одна із проблем, що дуже слабо поширена кооперативна ідея. Дивіться, що ми зробили. У, у квітні місяці от ми зробили, вибрали шість шкіл Стрийського району.
Пане Михайле, пане Михайле, друже, я тебе мушу зупинити, бо залиши про це розказати нашому з тобою товаришеві Маковському.
Маковському.
Це буде у нас окрема зустріч чотирнадцятого червня про кредити та кредитування, і Маковський Петро буде з нами.
Червня.
Не забирай нього хліба.
Ну, Роман, скажу тільки одну для тебе, бо це тобі дуже буде приємно, і, бо ти від того місця народився три кілометри. Що ми дійшли?
Так, так.
Що в селі Завадові, де був створений перший молочарський пункт в дев'ятсот четвертому році, то стареньке приміщення збережено тепер. Я маю, от після цих навч-, в мене тут зараз навчання у Львові, з понеділка вияснити, хто є власником земля, і е, наш владика, ну, парох е, Стрийської єпархії сказав, що церква візьме під, місцева церква візьме то під опіку, е, благодійний фонд «Рідня» досить дасть великі гроші, я казав, що і ти поможеш, і ми хочемо створити народний музей кооперації в селі Завадові, де будуть стенди, то...
Так, Михайле, то не відхиляйся від тебе, пишуть е, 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 наші слухачі в чаті.
Так. Давай йдемо далі.
Так що.
Чуєте, якщо ми говоримо більше про ринкові частки,
Так, я два слова, Михайле, лише. Тут є такий приклад на екрані, щоб ти попив водички, новозеландської кооперативної групи Ля Фонтера. Це Нова Зеландія, створена, кооперація почалася в післявоєнні роки. От, і було таке ж саме, дуже багато дрібних виробників. От. Зараз е- була дуже добра державна позиція. Ми підтримуємо малих виробників молока. Ну, Нова Зеландія, правда, там е, весь час літо і трава весь час, трошки, може, інші умови, але е- уряд підтримував, держава підтримувала цю ідею об'єднання малих виробників. Вони спочатку працювали на національ... на місцевому рівні, на локальному, на національному. Зараз е, ці Ля Фонтері належать пароходи, заводи і так далі. І е, це вже ціла корпорація, кооперативна група. Я купував навіть в Україні масло з торговою маркою Ля Фонтера, а загалом вони тримають третину світового ринку молочних продуктів.
Щоб ви розуміли, що це не просто так. І е, от Михайло так довго говорив е, про кооперативні принципи, кооперативні цінності. І от, що Михайло говорив, це у світі має визнання, світове визнання. І бачите, навіть е, е, Організація Об'єднаних Націй прийняла рішення і встановила Міжнародний день е, кооперативів. От, і е, в світі е, перша субота липня, незабаром Міжнародний день е, святкується кооперативів. Вибач, Михайло, що я так вставив. Е, та.
Та нічого.
Щоб ти, а, да, якщо я вже я продовжу тему, ти трошки відпочинь, потім е, е, перекину. От, щоб ви розуміли, що в нас, от то Михайло говорив, що е, ми дуже часто представляємо кооперативи як щось таке слабосильне, щось таке, е, ну, знаєте, е, захиріле, невелике і так далі. Так, з цього починається, Ілля Фонтера з того починалася з маленьких кооперативів, але сьогодні кооперативи в світі то гіганти. Мені, як Михайлові, доводилося вивчати кооперацію і бачити кооперативи в різних країнах, від е, Канади і Парагваю до е, Японії і Південної Кореї. От, і от один із прикладів, це, кажуть, в розвинутих країнах, особливо наші великі бонзи, кажуть, та вже кооперативи відмерли. Е, то не так, подивіться, е, США, молочний кооператив, ми продовжимо з Михайлом молочну тему, Михайлову тему, е, Dairy Farmers of America, тобто е, е, молочні ферми Америки, це не просто кооператив по заготівлі молока, це ціла система сервісів, які надає оцей кооператив, це національний кооператив, там обороти майже чотирнадцять мільярдів доларів, це п'ята частина ринку, навіть більше, ніж п'ята частина ринку виробництва сирого молока. Ви побачите, до чого він доріс з невеликих кооперативів, коли, коли вони починали. От, дванадцять з половиною тисяч сімейних фермерів, сімейних фермерських господарств. Що є зараз? Це і е, кооператив надає послуги не лише по виробництву молока. То, що Михайло говорив, е, е, молочне виробництво на пасовищах, молочні пасовища, Коп- лабораторні послуги, само собою, що пов'язані з тим. Але вони пішли далі. Е, кооператив надає послуги фінансування, кредитування. От, е, кооператив е, допомагає впроваджувати нові технології, наприклад, ну, якщо молочне виробництво є відходи, сам Бог велів, як кажуть, е, е, займатися виробництвом енергії на фермі. От, е, е, кооператив е, допомагає фермерам заощаджувати, має е, с, е, свої фінансово-кредитні організації. І ще одне, що було, оце, що Михайло говорив спочатку, збути де продукцію, це є дуже важливо. Цьому кооперативу належить вісім регіональних ринків е, Тільки в штаті Нью-Йорк. Тобто, ви розумієте, що ця ціла кооперативна мережа, яка, коли ми будемо говорити в Україні, колись була і в Україні. Якщо взяти інші країни, я вже вам говорив, мені довелося бути і в Японії, і в Південній Кореї, і був вже у цьому Національній федерації сільськогосподарських кооперативів Японії, ЗЕНОН. От, то я вам скажу, це, це потуга. Ви бачите цифри. Це Федерація сільськогосподарських кооперативів, в яку входить тисяча двісті кооперативних спілок. Приблизно теж, така ж сама картина і в Кореї. Ми були в одного фермера в Кореї, який займається вирощуванням свиней. Він член одинадцяти сільськогосподарських кооперативів. То, що Михайло казав про кооперативи, спеціалізованих. От один кооператив займається переробкою гноївки, другий кооператив постачає корми, третій там шкіру переробляє, четвертий і так далі. От, тобто система дуже розвинута, тобто кооперативне щось архаїчне. Інший приклад кооперативу Мондрагон із Іспанії. Також я не хочу зачитувати цифри, ви побачите, ви можете скористатися цим, подивитися. Тобто, коли ми говоримо про кооперативи, ми десь на початку шляху такого кооперативного відновлення, правда, Михайле, в Україні.
Так.
А коли ми говоримо вже про світову систему, вона розвивається дуже сильно. От ви бачите мій фейс, моє фото, це кооператив, це наша робота в Парагваю. Чому така дуже цінний приклад для нас Парагваю? Парагвай є найбіднішою країною, що в нас є спільного? На жаль, не завжди приємне є спільне. Кооператив є най... Е, е, перепрошую, Парагвай найбіднішою країною Латинської Америки, Україна поки що найбідніша країна Європи. Ну, це таке. Але е, в дев'яностому році Парагвай звільнився від військової диктатури, зміна влади була. <coughs> От, пані Світлана підключилася, вона також парагвайка. От, е, в Україні також в дев'яності роки ми отримали незалежність. І ось тут почався, що в нас десь рух до відновлення кооперації, що в них. Але <clears throat> в них є чітка позиція уряду, чітка позиція самих фермерів. От Михайло говорив про довіру. І е, ще раз кажу, пані Світлана, моя е, колега, вона тоді працювала в Міністерстві аграрної політики, не дасть збрехати, що е, багато кооперативів, ці успішні кооперативи в Канаді дуже багато. Але які ці успішні кооперативи? За рахунок чого? От Михайло говорив про рівень довіри, про високу довіру. І найбільш успішними є кооперативи німецьких протестантів, менонітів, в яких, які живуть за релігійними принципами, принципами релігійної громади. Високий рівень культури об'єднання в громаду, і їхні кооперативи найбільш успішними є. Бо то, що Михайло говорив, є людські цінність і є високий рівень довіри. І другий по успішності в Канаді це є кооперативи українські. І ось ви бачите кооператив Сан-Луїс, це кооператив. Чому він є успішним? Тому що виїхали туди люди ще до радянської влади, які знали кооперативні традиції, розумілися на цьому. І е, перше, і друге, біда їх заставила об'єднатися, бо їм виділили землю в глухому районі, в лісі, і вони об'єдналися під тиском біди. Якщо німецькі кооперативи найбільш успішні, бо була певна кооперативна культура, то рівень кооперативної культури може був не такий високий, як у українців, як німців, але ще був тиск біди. Зараз ото Михайло починав свій слайд з того, що ми в біді, в війні, і, можливо, також варто над цим задуматися, як кооперуватися. І зовсім наостанок про Парагвай. Ви бачите, що оці кадри ФЕКОПРОД – це Федерація сільськогосподарських кооперативів Парагваю. І Банко – це кооперативний банк сільськогосподарських кооперативів Парагваю. Тобто Парагвай за двадцять років, ну так, двадцять-двадцять п'ять років зробив великий крок, ми в шістнадцятому році були там, зробив великий крок вперед в кооперативному об'єднанні. Ми поки що тим не можемо похвалитися, на жаль, з різних причин. От, і е, Михайло е, про це знає набагато краще, друже, прошу.
Дивіться, ми десь почали говорити, ну, про кооперативи. Завершимо вже для прикладу цей канадський кооператив, бо я в ньому був. Це кооператив, створений в тридцять восьмому році. Коли вже Україна як кооперативна держава дуже-дуже відбулася, знаєте, в нас же Маслосоюз продавав всю Європу масло, коли вже ми мали двісті п'ять членів, в них тільки почала тоді розвиватися кооперативна ідея. Десь, знаєте, навіть є такі, ми часто хочемо, може, то за вуха протягнути, що то десь вплив українських, знаєте, переселенців, які приїхали, перша хвиля, друга хвиля з України, які десь, знаєте, десь розказували, десь біля тих джерел. От приклад, знаєте, того ж кооперативу «Агропюру», з яким ми співпрацювали тринадцять років, які дуже помогли, щоб створювати сімейні ферми. В тридцять восьмому році вісімдесят шість членів створилися тільки тому, що вони купляли комбікорм, за який більше платили гроші, коли купляли індивідуально. Почали перевозити більшими товарними партіями, почали на тому заробляти маржа, побачили, що це вигідно, там почали купляти, як вони казали, селітру, томасину, різні речі. І так поступово-поступово вони побачили, що вже можна, знаєте, десь об'єднавшись, створювати різні інші послуги. І вони пішли в молочний бізнес, бо от дуже багата велика кількість тримали е, людей корову.
Створили в сорок першому перший крок виробництва м'яса, потім почали після війни, дуже, знаєте, був попит на молочну продукцію, бо Європа була знищена сільське господарство, згущене молоко, почали через двадцять років. Але ви зрозумієте, що люди заробляли кооператив гроші, це були в той час, може, п'ятдесят тисяч доларів, це були надзвичайно великі гроші. Їх можна було поділити на сто, на двісті членів, додатково отримати певний ресурс. Люди думали, знаєте, то, що ми говоримо солідарно, стратегічно, що е, бізнес – це не тільки сьогодні, що молочний бізнес будуть займатися мої діти, і вони будували заводи, вони купляли ті гроші, що кооператив заробляв, вони вкладали, далі йшли. Сьогодні, знаєте, коли ми говоримо е, про е, Агропюр, ми, я в ньому був буквально дев'ять років тому назад, це три з половиною тисячі членів, це двадцять чотири мільярди торгового обороту, два і шість мільярдів літрів молока, працюючи, це заводи вони вже мають в Канаді, Сполучених Штатах, Аргентині. Однозначно, що е, середні люди мають там від п'ятдесяти і більше корів, продуктивність корів там десь одинадцять-дванадцять тисяч на корову. Воно для нас, наприклад, деколи виглядає як казка, або десь, знаєте, це можна робити тільки не в нас. Але ця казка почалася енну кількість років тому, і е, тоді не було комунікації, тоді не було багато-багато речей. Сьогодні, ми, коли ми говоримо з канадійцями, Україна має шанс, то, що вони робили тридцять-сорок років, ми можемо через п'ять-шість років зробити. Приклад Львівської області, коли почали канадський проект, при допомозі канадійців було створено вісімдесят шість сімейних ферм. Коли люди, які мали одну-три корови, ми дали певного ресурсу, сьогодні ті люди мають тринадцять, п'ятнадцять, до тридцяти корів. Сьогодні ті люди вже хочуть, і вони через місяць будуть мати свій молокозавод. Тому, знаєте, цей приклад того ж Агропюру, він показує, як воно працює за кордоном. Я б хотів, Роман, щоб ти далі слайди показав, як воно в нас працює, кооператив Покрова.
Михайле, я пропоную зробити трошечки паузу, бо, а потім розбавити законодавство.
Добре.
Бо як на кінець дамо законодавство, то народ вже, люди просто не будуть сприймати нічого.